А що? Ну, сюди цей будинок, що тоді спалили. Щось дешевше. А, все, дивися, влучання яке, диви. Весь квартал вивів. Не дивлячись на те, що в місті залишається багато мирних мешканців, Росія намагається виконати наказ Путіна про те, що до першого жовтня звільнити Курську область. Ми бачимо сам принцип звільнення Курської області. Ворог наносить удари по мирним помешканням і звільняє не лише територію, а звільняє людей від життя, від нормального існування. Ми бачимо за моєю спиною це мирне помешкання людей, які тут проживали. Все згоріло дотла, і за останній час таких влучань по мирним помешканням дуже багато.
Прилетело где-то, вот горело вот здесь вот на параллельной улице. Вчера целый день.
Хто обстрілює?
Наши. Русские.
Русські.
Ну, конечно, а кто?
Війська Збройних сил Росії нещадно обстрілюють місто Суджа. Ми бачили дуже багато вже руйнувань. Це в основному будинки місцевих мешканців Суджі. А це льодова арена. Витвір «Газпрому» для дітей, як написано, але е, саме російська ракета влучила і знищила повністю льодову арену. Ось сама вороночка від прильоту. Контрнаступ російських військ. Що це? Дуже нагадує той наступ, який відбувався на території України в районі Авдіївки, Бахмута, Херсона, Маріуполя. Тактика випаленої землі. За ці дні в самому місті Суджа були знищені досить велика кількість адміністративних приміщень, будівель цивільного населення. Ну, на кшталт цього. Підсумовуючи, хочу сказати, що визвольна боротьба Російської Федерації по відношенню до своїх мешканців, вони їх визволять від всього, від землі, від життя. Росія – країна-терорист.